Почуття щастя можна натренувати. Практика наповнення щастям. Підготуйтеся до практики. Виберіть спокійний час, знайдіть комфортне місце, сядьте зручно або можете лягти. Заплющте очі, щоб ніщо зовнішнє не відволікало вас від практики. Згадайте будь-який момент свого життя, коли ви були щасливі. Момент, коли ви відчували себе наповненими, задоволеними та вдячними. Це міг бути час, коли ви знаходилися в повній захищеності, коли ви любили і були коханими, коли ви досягали значних цілей і отримували визнання від самих себе або від інших людей. Або просто коли ви знаходилися в хорошому місці, з добрими людьми і все було правильно так, як мало бути. Дайте собі час. Розширте ваші спогади. Яка ситуація була навколо? Що можна було спостерігати з того місця, де ви знаходилися? Які звуки вас оточували? Можливо, голос коханої людини чи звуки природи. Згадайте свої відчуття у тілі. Наскільки ви були розслаблені чи зібрані тоді? Яким було ваше дихання на той момент? Згадайте і переживіть відчуття на шкірі. Можливо, дотик рук чи теплих променів сонця. Можливо, це був приємний прохолодний вітер. Згадайте запахи та зберіть ваші переживання у єдиний цілісний досвід. Відчуйте, як наповнюється цим досвідом все ваше тіло та ваша свідомість. Відчуйте, як цей досвід щастя проникає у всі ваші клітини та залишається в емоційній пам'яті. Побудьте у цій наповненості десять, двадцять, тридцять секунд. Поєднайте ваші спогади з реальністю. Повільно розплющуйте очі і поєднайте ваші переживання з відчуттям того місця, де ви зараз. Побудьте ще якийсь час із цими переживаннями.
Подякуйте життю за те, що досвід щастя є у вашій свідомості та у вашій пам'яті. І, утримуючи його в собі, плавно переходьте до ваших повсякденних справ та турбот. Принесіть цей стан щастя у все, що ви збираєтеся робити протягом дня. Бажаю всім щастя і будьте щасливі!